В Україні, за словами міністерки соціальної політики Оксани Жолнович, приблизно 4 мільйони людей отримують мінімальні пенсії. У міністерстві твердять, що підвищення торкнеться практично усіх, тож вже у березні нові суми на пенсійному рахунку отримають понад 10 мільйонів пенсіонерів.
І детальніше про це ми поговоримо із Дарією Марчак, першою заступницею міністра соціальної політики України. Вітаємо вас.
Вітаємо.
Як ми зазначили, пенсійний фонд починає виплачувати підвищені після індексації пенсії за березень. Чи є якісь у вас труднощі, чи не надходять масово скарги від людей через те, що вони сподівались на більшу виплату, автоматично додавши до своєї пенсії за лютий ще майже 20%?
Так, справді є там певні застереження щодо того, як люди будуть рахувати це підвищення. Насправді, якщо дивитись на законодавство, то воно має значну кількість різних формул, точніше одну формулу, але значну кількість різних випадків, які можуть передбачати окремі правила нарахування пенсії. Так, коли ми говоримо про цивільних осіб, індексація буде відбуватися через індексацію розміру середньої заробітної плати, з якої обраховується пенсія, тобто трохи нелінійна формула. А якщо ми говоримо для пенсіонерів силових органів, 14 силових органів, то там індексація буде стосуватися всього розміру пенсії. Якщо ми говоримо про тих громадян, власне, про які говорила і пані Оксана Жолнович, міністр соціальної політики, які є найменш захищеними і сьогодні вже отримують пенсії з дотяжками від держави на певному гарантованому мінімальному рівні, то там також буде індексовано повністю всю суму, відповідно, ну, розмір зростання порахувати достатньо просто. І він буде справді становити від 420 до 520 гривень. Тому тут важливо розуміти, що пенсійне законодавство є достатньо широке і передбачає різні підходи до того, як, власне, обраховуються пенсії, з чого вони складаються. В багатьох громадян вже сьогодні багато громадян отримують не тільки пенсію, але і надбавки, доплати, дотяжки. І коли ми говоримо про індексацію, ми в даному випадку для значної кількості громадян говоримо саме про індексацію розміру пенсій.
А чи правильно ми розуміємо або чи можемо ми говорити, що частково підвищення зростання пенсійних виплат для більшої категорії населення України буде за рахунок тих, у кого пенсія вища або більша?
Лише частково, оскільки застосування даної економії, воно дозволяє, лише в невеликій мірі покрити той обсяг видатків, який необхідний був для того, щоб забезпечити індексацію пенсій саме для цієї найменш захищеної категорії громадян. Але насправді, якщо дивитись на проведену індексацію, то власне метою уряду було забезпечити, щоб максимальна кількість громадян відчули на собі зростання розміру пенсій. Тому що, на жаль, законодавство передбачає, що значна кількість пенсій переглядаються не під час проведення індексації, а під час перегляду розміру прожиткового мінімуму. Але розмір прожиткового мінімуму, він зростає насправді більш повільними темпами, ніж розміри індексації, а в бюджеті на 2023 рік розміри зростання прожиткового мінімуму не передбачено, і для того є ряд суттєвих причин. Таким чином, завданням даної індексації було знайти і збалансувати фінансовий ресурс таким чином, щоб всі категорії громадян змогли отримати підтримку під час війни, під час високої інфляції і зробити це таким чином, щоб, власне, фінансових ресурсів вистачило.
Зрозуміло. Ну і також не можемо ми не спитати, пані Дар'ю, чи є вже попередні розрахунки, на який відсоток будуть проіндексовані виплати працюючим пенсіонерам у квітні?
Насправді в квітні, якщо подивитися уважно комунікацію від уряду, то в квітні буде відбуватися не індексація, а перерахунок пенсій для працюючих пенсіонерів.
Угу.
Це означає, що людина, яка досягла пенсійного віку, але продовжує працювати, в неї там протягом, наприклад, останніх 2 років відбулось збільшення стажу, який обраховується у пенсійній формулі і таким чином впливає на розмір пенсії. Зараз в квітні, відповідно до закону, буде здійснено саме перерахунок з урахуванням нового стажу, збільшеного. І це також призведе, власне, до збільшення розміру пенсії для таких пенсіонерів.
Дякуємо за це важливе уточнення і за те, що долучилися до марафону «Єдині новини». Дар'я Марчак, перший заступник міністра соціальної політики України, була з нами.